Брати і сестри, хочу, щоб ми всі разом сказали «Слава Богу». Буду читати одне місце, яке є записане Перша книга Царів, 19 розділ з першого віршика. А Ахав доніс Єзавелі все, що зробив був Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. І послала Єзавель посланця до Іллі, говорячи: «Отак нехай зроблять мені боги, і так нехай додадуть, якщо душі твої, як зроблено душі кожній, якщо цього часу завтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожному з них». І побачив це він, і встав та й пішов, боячись за душу свою. І прийшов він до Юдиного Бершеви і позоставив там свого хлопця, а сам пішов пустинною дорогою одного дня, і сів під одним ялівцем, і зажадав собі смерті, і сказав: «Досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх». І поклався він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: «Устань та попоїж». І глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі, та дзбанок води. І він їв та пив, і знову поклався. І вернувся ангел Господній удруге, і діткнувся його, та й сказав: «Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою». І він устав, і попоїв, та напився, і пішов. І він ішов, підкріплений тією їжею, 40 день та 40 ночей, аж до Божої гори Хорив. Ми зачитали тут таке місце, що коли Ілля, він вбиває цих Єзавелів пророків, і тоді починається це гоніння на життя Іллі. І Єзавель, вона каже такі слова, каже: якщо я не зроблю тобі так, як ти зробив цим пророкам. Вона захотіла так зробити, вона хотіла його з душі, вона хотіла його вбити. І Ілля, він збирається, і він втікає в цю пустиню, і там він сідає, він каже до Бога, каже: досить, Господи, тепер візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. І знаєте, там вже десь прийшла трудність в його життя, прийшла ця пустиня, прийшла ця долина в його життя. І знаєте, коли десь гоніння прийшло на його життя, він біжить в цю пустиню, і він там звертається до Бога і каже: Боже, забери мене, Боже, забери мене, ось тепер Це гоніння за мною, це переслідування хочуть душі моєї. Боже, забери мене, щоб я вже йшов до Тебе. І знаєте, він там ліг і заснув під тим ялівцем, але, каже, буде його ангел і каже такі слова, каже, устань, попоїж, каже, і він бачить цей калач, він бачить цю воду, і каже до нього ангел, він поїв, попив, і він знову заснув, але буде його знову ангел і каже, вставай, попоїж, попий, каже, бо дорога перед тобою ще далека. Знаєте, коли прийшовши сьогодні на це служіння, я не мав ще проповідувати, але так спитали, чи я буду проповідувати, я почав роздумувати, що би сказати на цьому місці. І знаєте, Бог почав говорити до мого серця, деякі моменти згадувати. І сьогодні вже співалася одна пісня, я хочу її згадати, де були такі слова в цій пісні, каже, «Одно лишь помни, пройдя жизненной долиной, не допускай обиды и гнева». І потім в приспіві цієї пісні є такі слова, каже, в каждом деле он альфа и омега, у него для тебя вода и лепешка хлеба. Знаєте, я згадав цю пісню, вона співалася на цьому місці, заходячи в двері до молитви, я почув цю пісню, я згадав, як ми працюємо на роботі, і в нас цілий день нас співають пісні. І знаєте, ця пісня, вона звучить в нас, я не знаю чому, але цей тиждень, минулий тиждень, ця пісня, вона звучить кожен день в нас і пару раз на день. І знаєте, я почав задумуватися, чому так. І знаєте, минулого тижня, слухаючи одне служіння, один брат проповідував і свідчив зі свого життя, свідчив таке свідоцтво, що заказав дрова і розгружав машину дров, і каже, десь не попильнував, десь поступився, і ці дрова, вони всі посунулися на нього. І каже, завалили його, каже, повністю по пояс завалили ті дрова, каже, поламав ноги, каже, покрутило ноги, але, каже, стою там, весь в болях стою, каже, і плачу, каже, але тільки в небо підняв очі, кажу, Боже, не дай мені возроптати, Боже, не дай мені возроптати і щось недобре сказати, не дай мені десь якусь обіду допустити в серце своє, але, каже, стою там в великій болі, каже, але я піднімаю руки в небо і, каже, я дякую Богові. І знаєте, я слухав це свідоцтво і кажу, Боже, яку це велику силу треба мати, щоб так не возроптати, щоб нічого не сказати, а тобі подякувати ще. І знаєте, проходячи день, проходячи 2 дні, ми їхали дорогу їхали на одне служіння, почався великий дощ падати. І знаєте, в мене в машині є одна проблема, що коли буває великий дощ падає, то починає десь протікати в машину. І знаєте, я їду і бачу, там протікає, і десь згадую, мені зразу Бог нагадує це свідоцтво. І знаєте, бачу і мовчу. І знаєте, десь Бог покладає на серце, як цей брат говорив, і я мовчу, і тільки Боже, кажу, не дай мені десь возроптати, не дай мені возроптати. Я бачу, хочеться щось сказати, хочеться десь в небо щось сказати, Боже, чому так? Боже, десь поможи, кажу, щось сказати хочеться, але їду і мовчу. І десь тільки прошу, Боже, не дай мені щось сказати недобре, Боже, не дай мені возроптати. І знаєте, Потім, їдучи після цього, завіз свою дружину, завіз на одне служіння, їдучи, в нас мала бути братська молитва. І знаєте, їду, молюся, прошу, не дай тільки щось допустити, Боже, в серце своє, якусь обіду чи щось недобре. І знаєте, поїхав на цю молитву, які я там великі благословіння пережив, як Бог наповнив Духом Святим, як Бог вилив свою благодать. І знаєте, я знаю, чому це, а якби там допустив десь якусь обіду, як там десь би возроптав, щось недобре би сказав, я знаю, цього би не було, але Бог десь готує, Бог наперед це свідчення послав в моє життя, щоб десь не допустив якоїсь обіди, щоб десь не возроптав, брати і сестри, але десь подякував Богові і пережив велике благословіння. Знаєте, в цій пісні співалися такі слова, співається, каже, не допусти, проходячи долиною в своєму житті, не допусти обіди, але каже, для Бога, в Бога є для тебе в цій обставинах, в цій долині, в Бога є для тебе цей калач, і в Бога є для тебе цей кусочок хліба, і є в Бога для тебе вода, є для тебе благословіння, хоча ти проходиш долину в своєму житті, якісь недобрі обставини, якісь тяжкі обставини, але Бог знає, як тебе провести, Бог знає, як тебе підкріпити, Бог має в цих обставинах, Бог для тебе має свої благословіння, але каже, не допусти обіди в своє серце, не допусти ропоту в своє серце, не допусти якогось нарікання в своє серце, але проходячи такою долиною, підніми руки в небо і попроси, а Бог дасть своє благословіння для тебе. Знаєте, згадую ще одну таке свідчення, де не раз свідчення, і не раз від пастора ми чули це свідчення, коли були гоніння на церкву, і одного брата закрили в тюрму і закрили в таку камеру, що хотіли його там голодом вбити. Але знаєте, Бог посилає в цю тюрму ще одного брата, і через нього він годує цього брата, де йому не давали їсти тому братові, що сидів в тюрмі, але Бог так покерувався, що цей брат, який розвозив їсти, десь біля нього була ця охрана, але Бог цій охрані закривав очі, і цей брат просував цей кусочок хліба попід двері, і цей брат, який сидів в тюрмі, сидів за цією камерою, якого хотіли вбити голодом, він їв, і через певний час, коли вже думали, що він вмер, але відкрили двері цієї камери і побачили, що він живий. І знаєте, всі дивувалися, чому так. Всі дивувалися, ніхто не знав, хто його годував, ніхто не знав, чому він лишився живий, але знав один Господь, брати і сестри, знав один Господь, кого послати в цю тюрму, щоби там годувати цього брата. І знаєте, вже здавалося, ніби нема виходу, вже здавалося, ніби смерть, вже можна возроптати. Боже, я служив тобі, Господь, я приділив своє життя на служіння для тебе, але чому така обставина прийшла в моє життя? Чому мене закривають в таку камеру, де мене не годують, де мене хочуть вбити голодом, смерть дивиться мені в очі. Але, брати і сестри, там в тій камері Господь знав, як подати свою їжу, Господь знав, як подати своє підкріплення, але від того брата не було ропоту, не було з якогось десь в небо, не було незадоволення, брати і сестри. Я знаю, він би пішов на смерть, він би там хоч би вмер в тій тюрмі, хоч би вмер в тій камері, але він би залишився вірним для Бога. Але Бог мав свій план для нього, Бог його годував своєю людиною і своєю їжею, брати і сестри. Знаєте, І коли вже свідчив цей брат на одному служінні там, десь був син, здається, син цього, хто годував цього чоловіка, і тоді вони зустрілися, і знаєте, яке велике благословіння вони пережили, але як Бог чекав, брати і сестри, Бог чекав, чи буде ропот від нього, чи буде якесь нарікання, і не було, брати і сестри, не було. І знаєте, ця пісня, вона цей тиждень вона знову звучала в мене на роботі, знаєте, і я знову задумуюся: Боже, чому ти знову говориш до мого серця? Боже, чому ти знову цією піснею, що ти хочеш мені сказати? Я не знаю, брати і сестри, що Бог хоче сказати далі, що Бог далі говорить, яка обставина чекає попереду, але, брати і сестри, я розумію, Бог говорить сьогодні до кожного з нас. Можливо, ми сьогодні проходимо долину в своєму житті, можливо, ти чи я, ми проходимо долину в своєму житті, але в Бога є свої благословіння в цій долині, але в Бога є свій хліб і своя це вода для кожного з нас, брати і сестри. Бог знає, як підкріпити, Бог знає, як провести, але сьогодні Він чекає, Він дивиться на твоє і моє життя, чи не буде нарікання в нашому житті, чи не буде ропоту в нашому житті, чи я не піднімлю голос до неба і не буду запитання давати: Боже, чому? Боже, за що? Боже, я служу Тобі, я вірний Тобі, а Ти мені такі обставини посилаєш. А Бог сьогодні чекає, щоб ти вірним залишився для Нього. Хоча ти будеш проходити тяжку обставину, хоча ти будеш долину проходити в своєму житті, але чи сьогодні ти залишишся вірним для Нього? Чи ти сьогодні можеш підняти руки в небо, проходячи тяжку обставину і сказати: Боже, дякую Тобі, Боже, дякую Тобі, що Ти посилаєш обставини такі в моє життя, бо Ти хочеш навчити мене, хочеш укріпити мене. Чи ти можеш так сьогодні помолитися до Бога? Чи сьогодні ти, проходячи важку обставину в своєму житті, а в твоєму житті є ропот, а в твоєму житті є нарікання? Сьогодні подивись, зроби перевірку свого життя. Бог, Він сьогодні дивиться на твоє життя. Бог, Він робить перевірку тебе, Він дивиться, Він спостерігає. Він сьогодні готовий благословення тобі подати, Він сьогодні готовий підкріплення тобі подати, Він сьогодні готовий подати цю воду, цей кусочок хліба, щоб ти наситився, мав силу далі йти, як Ілля цей. Ще 40 день, 40 ночей він йшов, підкріплений Божою благодаттю. Знаєте, згадую ще одну історію з Нового Заповіту, коли Ісус там в Гефсиманії, коли тяжкі обставини, коли всі залишили його, там сплять, але там він молиться, там він переживає, дуже тяжко йому було, він схилився, він сили не мав, але каже, що тоді, коли приходить ангел і підкріпляв його, брати і сестри, тоді приходив ангел і силу йому подавав, що він далі міг стояти і в цій сильній боротьбі стояти твердо, знаєте, коли всі його полишили, коли всі там спали, але Бог його не лишив, брати і сестри, там був Бог силою своєю, підійшов, підкріпив, дав сили, щоб він міг стояти в тій тяжкій боротьбі. Знаєте, які це великі уроки для нас, скільки В новому заповіті апостоли, які вони тяжкі обставини проходили, де тюрми не раз проходили, де побивані не раз були, де збичовані не раз були, брати і сестри, але Бог для них давав сили своєї, де вони в тяжких обставинах могли підняти руки в небо і співати псалми, молитися, і Божа сила сходила, і Дух Святий наповняв. Чому, брати і сестри? А нарікання не було в їхньому житті, а в смиренні серця вони сказали: Боже, якщо на смерть, підемо на смерть, але залишимося вірними для Тебе. Якщо будемо тяжкі обставини проходити, долини і долини смерті, можливо, не будемо нарікати, але будемо піднімати руки в небо і казати: Боже, дякуємо Тобі, будемо піднімати руки в небо, будемо славити Тебе, брати і сестри, які це великі уроки для нас. І я знаю, до когось Господь сьогодні говорить в серце чиєсь, можливо, долина є в твоєму житті, можливо, проходиш тяжку обставину, можливо, хвороба якась чи інша якась обставина, але в Бога є для тебе підкріплення. Бог має свої благословіння, свою благодать, Бог має цю воду, воду потрібну, яка стане для тебе джерелом води живої, брати і сестри. Бог має силу свою, можливо, ти впав, сили не маєш, але Бог має силу свою для тебе. Коли Він дасть силу свою, ти встанеш і будеш Бога славити, і встанеш і підеш, як цей Ілля, можливо, ще 40 день, і більше, і більше підеш, бо сила Божа тебе підкріпила, брати і сестри. Я знаю, Бог має своє підкріплення, але сьогодні, щоб не було ніякого нарікання в нашому житті, як тяжко це, як тяжко не нарікати, як тяжко смиритися і сказати: Боже, я прийму все, Боже, я прийму, хоч буде тяжко, хоч буде все боліти, тяжко буде проходити, але я прийму і не буду нарікати, а Бог дасть своє підкріплення. Я хочу, щоб ми зараз схилили свої коліна і помолилися, можливо, помолилися молитвою покаяння. Боже, Ти бачив мене, я согрішив десь, нарікав десь, я десь обіду свою допустив своє серце. Боже, прости мені. Якщо ми так будемо молитися, Бог благословить. Або сьогодні помолися, тяжка обставина в твоєму житті, нехай Бог дасть тобі сили пройти цю обставину, а Бог бачить твоє смирення, Бог бачить, як ти упокоряєшся перед Його лицем, Бог дасть тобі сили пройти все в твоєму житті. Будемо молитися. Амінь.